Ну, по-перше, це не зовсім скасування безвізового режиму. Це необхідність повідомляти заздалегідь про намір здійснити візит до держави Ізраїль, здається, як мінімум за 3 дні в електронній формі. І це не просто попередження щодо деяких країн. Ця процедура вже започаткована і працює з 1 червня. В перші країни, на які розповсюджувалася ця процедура, це найбільш дружні до Ізраїлю країни, такі як Сполучені Штати та Німеччина. А з 1 липня ця процедура запроваджується для усіх країн, з якими у Ізраїлю безвізовий режим. Тому справді тут Україні не варто сприймати це як якесь упередження чи щось, що спрямовано саме проти українців. І все ж таки повідомляти в електронному віді про намір здійснити візит – це не те ж саме, що їхати до консульського відділу, отримувати візу. Наскільки насправді не було офіційного повідомлення щодо міркувань, наскільки я розумію, це во внутрішньоізраїльському контексті обґрунтовується міркуваннями безпеки, що в стані війни державі варто, по-перше, розуміти, хто до неї їде, а по-друге, оскільки вона має зобов'язання щодо забезпечення безпеки іноземців, то варто розуміти, хто з якою метою їде, де планує перебувати під час перебування в Ізраїлі, і за необхідністю, щоб була можливість обмежувати справді кількість іноземців, які приїздять. Щодо європейських країн я не знаю, але насправді така процедура, вона не є новелою, і це не Ізраїль зараз вигадав. Можна нагадати, що приблизно 3 роки тому, 4 роки тому саме так за часи ковіду відбувалися будь-які поїздки між будь-якими країнами, там, наприклад, із України в Чехію, скажімо, так само треба було заповнювати таку форму. Тому тут немає, на мій погляд, мети обмежити, немає дискримінаційних мети, є мета краще розуміти ці потоки іноземців, туристів і мати інструменти для їх керування. Ну, по-перше, не раптом, починаючи з 7 жовтня на північному кордоні, на кордоні Ізраїлю з Ліваном, відбуваються бойові дії, ну, в формі взаємних обстрілів, застосування БПЛА, особливо з боку Хізбалли і відповідних ракетних ударів з літаків з боку Ізраїлю. Там з боку Хізбалли загинуло вже кілька сотень бойовиків, з боку Ізраїля жертв, звісно, менше, але декілька десятків тисяч ізраїльтян було евакуйовано з півночі, і це означає, що там вже 7-8 місяців там немає нормального життя, там, ну, практично відбуваються бойові дії, просто низького ступеню ескалації. І так в останні, навіть не дні, в останні тижні є відчуття поступового зростання ескалації, а головне, що є певний тиск всередини суспільства та військового командування на політичне керівництво Ізраїлю, що ця ситуація, що цю ситуацію не можна більше терпіти, її не можна толерувати. Ізраїль має зробити рішучі дії проти Хізбалли, відсунути її від кордонів, так як це було передбачено, власне, резолюцією Совбеза ООН ще в 2006 році після Другої Ліванської війни, яка не була виконана. І якщо відсунути Хізбаллу від кордонів, тоді нормальне життя на півночі повернеться. Тобто це певна ознака втоми ізраїльського суспільства від цієї війни малої напруги, що відбувається на півночі. Але насправді всі великі гравці, Сполучені Штати, Іран, який стає за Хізбаллою, вони наразі не зацікавлені в тому, щоб на півночі Ізраїлю, між Ізраїлем та Хізбаллою на території Лівану вибухнула справжня війна, в якої Хізбалла має значний арсенал і значні можливості для того, щоб вражати Ізраїль. Хізбалла має набагато більше військової потуги, ніж мав Хамас. Хізбалла – це взагалі найбільш потужна недержавна армія в світі. І війна проти Хізбалли наразі, коли ще не закінчена війна проти Хамасу в Газі, вона може просто бути не по силах ізраїльської армії, навіть за підтримки Сполучених Штатів. Тому насправді така ситуація, коли ніхто не зацікавлений в тому, щоб велика значна війна справді почалася між Ізраїлем та Хізбаллою, але просто природня логіка відповіді на удари, які не можна залишати без відповіді, вона веде к такої поступової ескалації. Проте, мені здається, все ж таки вірогідність того, що найближчими тижнями до завершення активної фази бойових дій в Газі розпочнеться війна на півночі Ізраїлю, мені ця вірогідність здається низькою. Ну, йдеться саме про значну військову операцію, для якої справді може не вистачити ресурсів, і не тільки там озброєння, боєприпасів, але й людського ресурсу наразі в ізраїльській армії не вистачає. Тому це сценарій, якого хотілося уникнути, але він не є виключним. А війна буде, безумовно, значною сухопутною операцією, тому що її метою буде саме відсунути на землі Хізбаллу від кордонів Ізраїлю. Але таку війну Ізраїлю, можливо, навіть простіше вести, ніж війну в Газі, тому що там можна застосовувати на повну авіацію і інше потужне озброєння, в якому Ізраїль намагається себе обмежувати в густозаселеній Газі. Але інша справа, що з боку Хізбалли це справді навіть не тисячі, а десятки тисяч ракет середньої дальності, якими вони можуть накрити усю північ та центр Ізраїлю. Це значна кількість ракет великої дальності, яка може досягати Єрусалиму та Тель-Авіву, і це десятки тисяч БПЛА, з якими ізраїльська армія насправді ще не навчилася, вперше зіткнулася з такою кількістю застосування БПЛА і ще не навчилася боротися ефективно. Тому Можна сказати, що метою такої операції, якщо вона розпочнеться, буде саме значна масштабна сухопутна кампанія, але навряд чи справді армія оборони Ізраїлю наразі до такої кампанії готова. Крім того, така війна внаслідок застосування ракетного озброєння та БПЛА з боку Хізбалли може призвести до значних жертв серед цивільного населення та в інфраструктурі Ізраїлю. Ну, тут важко узагальнювати, тому що ізраїльське суспільство наразі доволі поляризовано сприймає цю проблематику. Є ті, хто і вони асоціюються передусім з об'єднаннями родичів, заручників, які кажуть, що треба домовлятися, треба припиняти бойові дії в Газі, треба йти на усі поступки для того, щоб звільнити заручників. І крім того, ну це така більш, можна сказати, радикальна група, але більш значна група в суспільстві, вона трошки втомилася від цієї війни в Газі, в тому сенсі, що вона не бачить, щоб ця війна мала шанси закінчитися виконанням того завдання, яке було першопочатково. Вже майже 8 місяців йдуть бойові дії, а ані Хамас як політична та воєнна потуга не знищений, ані заручники не звільнені, і не зрозуміло, коли це може закінчитися. Тобто у значної частини ізраїльського суспільства виникає відчуття, що бойові дії військовими засобами цю проблему взагалі не вирішити, що домовлятися все одне доведеться. А з іншого боку, є теж зростаюче почуття в іншій частині ізраїльського суспільства, що будь-які домовленості не працюють, що все, що можна було спробувати, Ізраїль вже спробував, він пробував віддавати територію за мір і не отримав мір, втратив території і отримав війну. Він пробував домовлятися, він пробував просто не чіпати ті угрупування, як це було в останні роки, і отримав 7 жовтня. І у тієї частини суспільства є розуміння, що єдиний шлях позбутися цієї постійної небезпеки, яка знов буде загрожувати повторенням 7 жовтня, це знищити усі ці організації та терористичні угрупування навколо, включно з Хізбаллою, а в кращому випадку ще й включно з потенціалом Ірану, який стає за усіма цими проксі-групами.